Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми на моєму каналі Oxana Bilous. Я є модератором артистичної групи, яка знаходиться на Фейсбуці під назвою SENKA.MARKET. І ми зараз започатковуємо в цій групі нову традицію. Я вірю в те, що вона буде популярною і що люди будуть до неї долучатися. Ми хочемо зробити хоча б раз в два тижні, можливо, раз в тиждень, подивимося, як воно піде, персональні виставки учасників нашої групи. Першим учасником сьогодні я хочу вас познайомити з прекрасною мисткинею Мариною Яндоленко, яка зараз знаходиться в Німеччині, але вона є одеситкою. І те, що вона робить, мені дуже подобається. І я була дуже рада, коли вона запропонувала першу свою персональну виставку в нашій групі. Мариночко, я скажу вам чесно, що я страшенно полюбила вашу майстерню в Одесі. Я часто заходила на вашу сторінку і просто споглядала за вашим життям. Ну так, підглядала трішечки. Скільки до вас приходило друзів, які у вас були майстер-класи. Страшенно любила розглядати ваші маленькі е, творіння, тому що ну, е, великі е, твори – це одне, а коли я бачу такі мініатюри, які ви створювали, це вже трошечки інше. Я їх страшенно любила, бо вони дуже затишні, вони такі якісь були мої, мої, мої. І м, я раділа, коли ви їх показували у нас на Сенці, до речі, чому ви зараз не робите, і мені дуже прикро. І я надіюся, що все ж таки ви відновите якось і, і, і цю традицію показувати і виставляти у нас на Сенці свої мініатюри, бо вони, ну, просто заходили великим успіхом, мені здається. Так от, сьогодні Маринка, можна я так буду вас називати?
Так, звісно, <laughs> мені дуже подобається.
Сьогодні Марина відкриває свою персональну виставку. І мені, знаєте, зараз от я подумала, що класно, коли люди зараз знаходяться далеко від України, але вони можуть в Україні створювати ось такі хай онлайн, але свої персональні виставки. І мені здається, що ми тоді якось і поряд, і ближче, і підтримуємо наче один одного, і, ну, так, віртуально а, обіймаємо одне одного і тримаємо стрій, наш мистецький стрій. Так от, Маринка сьогодні відкриває персональну виставку, яка називається «Сни Ланселота Озерського». Правильно я назвала?
Е, так, сни Ланселота Озерного. Угу.
А, Озерного.
Так.
А чому мені так Озерського? <laughs> Не знаю.
<laughs> Теж непогано.
Подобається більше Озерський. <laughs> І вона трішечки розкаже про цю виставку, розповість, що це за серія, як вона створювалась. І потім ми ще поговоримо про життя-буття і про те, чим Марина зараз займається, як вона живе і проживає ці страшні дні далеко від батьківщини. Будь ласка, Марино, розкажіть, що, що це за виставка?
Мгм. А, ну, це картини, серія картин, а, яких я зробила їх протягом двох років. І е, це вперше, ну, перше почалося на пленері, я була на пленері в Польщі, а в мене завжди, ну, я таке, що в Одесі, ну, Одеса – це степ, це завжди якась пилюка під ногами, дуже мало якоїсь там, ну, тобто рослин небагато, такі покручені дерева, дуже жарко. І коли я вперше, ну, я пам'ятаю свої, вперше, коли я потрапила в ліс, для мене було це просто якийсь інший світ. І я зрозуміла, що я людина якась там, де є гори і ліс, тобто це моє. Вот. І саме там я чомусь от, ну, відчуваю себе якось, ну, по-іншому. Не знаю. В мене всі живуть в Одесі, тобто я живу в Одесі з прабабів. <laughs> Але в мене якась така любов, напевно, точно, що там, там, де нас нема, от туди мене і тягне <laughs> завжди. В дорозі, як казав один старий єврей, де вам подобається? В дорозі. А, а оця серія була зроблена спочатку в Польщі, там було дуже багато красивих озер. Ми були на пленері в маленькому містечку Голухов, і там був старовинний замок однієї пані, і величезний парк, і там були дуже старі дерева, там були такі якісь по п'ятсот років дуби, і, ну, щось не, неймовірне. І оце все зелене, там також був, то, то був такий рік, коли було дуже жарко, але все одно багато е, дерев, багато трави, трави, квітів і е, озера. А я якраз, ну, коли я працюю, я завжди, я ще раніше працювала, я слухала рок, ну, рок-музику, тобто вона надавала якусь енергію. А зараз я завжди працюю, слухаю аудіокнижки.
В той момент я слухала книжку «Володарка Авалону», тобто це цикл про короля Артура і лицарів круглого стола. І це взагалі був мій улюблений цикл, коли я була підлітком. Тобто я дуже багато книжок на цю тему читала і завжди, ну, тобто, асоціювала себе з якимось героєм, тобто проживала життя цього героя.
Та, романтична, романтична натура.
Так. І вдома в мене є багато книжок, і я знаю, що є багато художників, які робили серії картин теж на цю тематику, і це взагалі дуже давня історія, і вона є в Європі, і в Англії, і цей остров Авалон, він насправді існує, там є аббатство Гластонбері. Тобто це така дуже древня земля, і я читала цю книжку і почала так називати ці картини. Тобто я нібито там була, нібито я там гуляла, і ось таке. Тобто в мене завжди є таке, що я, ну, я люблю дуже слово, я люблю письменників, люблю книжки, я люблю щось читати, і на цю тему, ну, якби от в мене одразу якісь картини виникають в голові. Тобто на слова дуже така реакція велика. І друга частина була зроблена в Карпатах, і в мене таке трохи поєднання, як Авалон, Англія, Шотландія, Ірландія і Карпати українські. Там теж є гори, ліс, водоспади. Ну, я якось так, я завжди така люблю поєднувати те, що не поєднується, <laughs> хоча мені здається, що весь світ говорить одною мовою, просто це треба вміти чути і зчитувати ці знаки. І якось отак от народилася ця серія, і коли я виставляла роботи в Івано-Франківську, в музеї сучасного мистецтва, там хтось так і відмітив, там, що так цікаво, що нібито карпатський лицар мандрує і карпатськими лісами, і взагалі країною, яка від нас дуже далеко. От. Ну, напевно, щось так.
А цей цикл створювався протягом скількох років?
Два роки. І деякі картини в мене були раніше, і вони просто підійшли під цей цикл, що там от ранок в Карпатах, або яблука, яблука
Два роки. І в Україні, в Україні не, не, виставля, не виставлялися вони, чи виставлялися?
виставлялися. В мене була в Одесі виставка і в Івано-Франківську, в Центрі сучасного мистецтва, саме ці сни Ланселота Озерного.
Так.
Зрозуміло. Зараз де ви знаходитеся? Що за місто?
Я зараз в Німеччині, це місто Кьольн. Ланселот теж тут був <laughs> з виставкою. Це було десь минулого чи позаминулого року. В декількох містах я теж привозила роботи, бо в мене тут є друзі, і вони змогли зробити мені виставку. Це такі щось, не галерея, а або церква, або якесь кафе. От, я тут виставлялася. Um, я просто, в принципі, от як я казала, що я люблю поєднувати щось, що не поєднується, захотілося пожити іншим світом, іншою культурою. Тобто мені завжди було цікаво, цікава інша історія. Це мені так дуже подобається. І, наприклад, вулиці. Вулиці називаються цікавими історичними, ну, носять імена історичних постатей, церковні люди є, от є Марія Магдаліна, є Міровінги, Каролінги. Тобто це давня історія європейська, які там...
Ви потрапили в свій світ, я так розумію.
Так, це так цікаво.
І я так бачу, що вам, в принципі, там комфортно, да?
Ну, мені, в принципі, я ж кажу, в дорозі завжди комфортно. Я люблю десь бути і повертатися додому. Вот. А зараз я просто, ну, я виїхала через три дні, коли почалися обстріли, тобто навіть не я виїхала, мій чоловік мене зібрав і виставив, і сказав, що я просто тут збожеволію, бо я насправді дуже була в поганому стані, не могла взяти себе в руки і не знала взагалі, що буде. Тобто я завжди людина, яка живе не тим, що є, а тим, що я собі надумаю. Я собі такого надумала, що просто, ну, мій чоловік просто мене виставив і сказав, що мені треба їхати. А ще від того, що я е, спланувала собі життя, я хотіла вчитися, тобто я вирішила себе попробувати в новому світі. І навіть я коли писала е, заявку, коли я поступала, тобто я поступала в Український вільний університет, він знаходиться в Мюнхені, до речі, теж він існує вже сто років і заснований людьми, які також тікали від революції, від війн, спочатку в Чехії, і потім вони стали в Мюнхені. Тобто вже сто років вони працюють в Мюнхені. І коли я подавала документи, я так і писала, що я хочу спробувати поєднати культурний світ український з креативним світом німецьким. Тобто я хотіла щось знову <laughs> зробити, якесь таке, не знаю, колаборацію українсько-німецьку.
Ем, як це не, якби, не знаю, як не сумно це казати, але насправді для українців зараз дуже гарні можливості в Європі, і хочуть чути українців, хочуть знати культуру, хочуть більше, ну, про нас знати. І я думаю, що зараз дуже гарний час для того, щоб можна було і для німців, ну, там, європейців зробити якісь речі, які могли б вони, ну, щоб вони могли з нами познайомитися, а також зробити для наших українців, тобто, щоб люди приїжджали, може, на якийсь пленер або якусь таку, ну, не знаю, ну, може, невелику екскурсію, тобто, щоб наші теж могли приїхати, подивитися, щоб була оцей такий взаємообмін.
Насправді я зараз так радію, тому що, ну, у мене теж дуже багато знайомих виїхало і в Німеччину, та по всьому світу. І от, бачите, це все залежить ще від характеру, у кого який характер, тому що є люди, які просто не витримують, фізично не витримують а, розлуки з батьківщиною.
Угу. Так.
І не тому, що вони не їздили чи не були в Європі, а просто цей факт сам, що їх, вони вимушено виїхали, да, дуже швидко, не зібравшись там з дітьми, і приходиться, ну, багатьом дуже складно.
Угу.
А по вас, я дивлюся, мені, мені подобається цей настрій, що людина, в принципі, намагається, ну, із всього зробити щось дуже корисне і для себе, і для батьківщини, і це, і це гарний приклад того, як можна все ж таки знаходити собі місце і місцинку в іншому світі і робити щось прекрасне.
Угу.
І мені здається, що це класний досвід, і добре, що ви з ним ділитеся. Це, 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 це неймовірно просто. І,
Я просто знаю, що коли ми будемо поєднувати наш досвід, то, то європейців є багато чому повчитися. І європейцям теж це корисно, що ми тут є, і ми щось даємо. І це, не знаю, я думаю, що це дуже класно.
а як відчуття зараз от з часом? Ви ж там все ж таки вже майже рік, чи вже рік, рік, та, рік.
Так, рік. Угу.
Змінилося щось по відношенню до українців, до тих, хто там живе, в кращу, в гіршу сторону?
Ну, я так знаю, що зараз багато людей цікавляться Україною, і нарешті вони починають вже, тобто, якщо раніше вони навіть, ну, це треба все, це все процес. Це я просто була в Берліні, і там е, наші ці баби, які стоять, ну, з, як, з вапняку, е, експонати в музеї, вони підписані Харків, Харківська область, Україна, знаходиться на це, Южна Рус, коротше, Южна, Южна Росія. Тобто підпис от, Харків, Харків, Україна, знаходяться вони на південній Росії. Ну, тобто, от таке от там в німців. І е, це теж треба пояснювати, треба писати. Тобто зараз ви ж теж бачили, да, прибирають ці назви.
Зараз да, змінюється, змінюється назва.
Тобто нарешті вони розуміють, що це не просто там какой-то юг Росії, а це інша країна з своїми традиціями, законами, і це треба, справді, це дуже довгий процес, але, як кажуть, рухаємо.
Так. Нічого, він також так пришвидши, пришвидшився, я думаю, що зараз він дуже швидко піде.
Так, угу. <laughs> Це точно.
Слава Богу.
<laughs>
Е, Вдається десь бувати на якихось виставках, в музеях. Кьольн все-таки він славиться своїми музеями. Що, що, який, який досвід отримуєте зараз? От я, я просто, ну, мрію там, та, побувати там і там, і там, сходити туди і туди. А от людина, яка потрапляє та ще в такий час, у мене знову ж таки багато дівчат, які кажуть, у мене немає сил навіть кудись ходити.
Угу.
Ну, тобто замикаються самі в собі і не хочуть, не хочуть нічого бачити навколо.
Угу.
Ну, тобто втомлюються навіть вже від, від самої себе. А як у вас з цим всім?
Угу. Ну, насправді, як тільки я приїхала, в мене, ну, я нічого не хотіла, я, я й досі живу наполовину в Україні, я не можу е, дуже занурюватися. Тобто, спочатку до війни я хотіла приїхати, зануритися в мову, зануритися в інший, е, в інше життя. А з війною в мене це не вийшло, бо я постійно вдома, і подумки, і серцем, і там мої батьки, там мій чоловік. І я просто постійно, тобто все, що відбувалося в Україні, я сиділа день і ніч, моніторила в телефоні, і, ну, тобто, ви це все самі знаєте, ми всі це проживали. І перші я так відмітила, що півроку я взагалі не відчувала смаку їжі, запахи, і це було дуже складно. Тобто нічого не хотілося, ніякої радості не було, хоча я бачила Альпи, я плавала в озері, це є Штарнберг, це знаменитий, там недалеко знаходиться оцей замок Нойшванштайн, да, оцей білий казковий, тобто нереальні пейзажі, це просто щось неймовірне, і цього всього не хочеться. Тобто раніше хотілося, потім ні. Але я, я була в музеях, була в Мюнхенському музеї, уявіть собі, я бачила оці соняхи Ван Гога, і мені було паралельно взагалі соняхи, то Ван Гога, тобто мене взагалі це не чіпляло.
І багато де була. Я просто в Німеччині буваю дуже часто, ще до війни. Я знала німецьких художників, ну, цих знаменитих там Кляйн, там Кірхнер, Людвіг, Ернст Людвіг. Я не можу зараз сказати, бо я коли щось скажу на камеру, я завжди плутаюсь. І, тобто, цю культуру я теж давно, ну, давно і багато, багато вивчаю. Була в домі Габріель Мюнтер, там де теж дуже, дуже цікавий дім. Вони розписували меблі разом. Навіть є, що Кандінський навчався в Одеському училищі Грекова. Там в них написано на, ну, коли приходять туристи, там є інформаційний стенд. Тобто багато де була, але дикого бажання там десь подорожувати, тим більше, що були такі можливості. В Німеччині зробили влітку квиток за дев'ять євро в місяць, що можна було за дев'ять євро їздити по всій Німеччині. От. Але дикого бажання кудись їздити <laughs> насправді не було. Тобто дуже рідко куди, кудись виїжджала. А, і до мене приїхала в гості мама. Мама хотіла мене побачити, бо в неї в голові застрягли мої слова, що колись я, ну теж я дзвонила додому і щодня дзвоню. Я сказала, що я дуже боюся, що ми ніколи не побачимося. Мама щось так переживала, і вона приїхала до мене восені, в листопаді. А моя мама дуже любить Францію, Париж. Вона була там з екскурсіями колись, тобто вона завжди багато працювала, ми в неї були з братом малі. А коли вона вже пішла на пенсію, вона змогла собі дозволити їздити кудись там, екскурсії. Вона там була декілька разів, і ми вирішили з нею разом поїхати в Париж. Я була там вперше, і я, що зі мною там відбулося, я побачила інші роботи Гогена і скульптури, і його, в нього є живопис на склі. І побачила Оділона Редона. І от тоді до мене повернулося це відчуття, що я сприймаю мистецтво, що я е, відчуваю, так, і оце біля, я навіть зараз кажу, в мене мороз по шкірі йде.
Пробило.
Це було щось неймовірне, але <laughs> тут так,
Голковколювання, да? Да, як там вколюють, щоб якісь почали рецептори працювати.
так, але це теж так, так смішно <laughs> зараз, що я зараз після цього музею, тобто я була в Луврі один день, і один день ми пішли е, в Арсе. Я після них вже не сприймаю інших. Тобто в Німеччині є імпресіоністи, я така думаю, та ладно, <laughs> які то імпресіоністи? Немає у вас імпресіоністів. <laughs>
Супер. Мені по-, подобається цей позитив, і що нарешті ж таки воно життя повертається.
<laughs> Так.
Класно. Хочеться, знаєте, так от, е, я не підготувалася. Зараз би чу-, чудово було б все-таки за келихом вина відкрити цю виставку.
Мгм.
Щоб якось по-справжньому, так, урочисто, з музикою, і з гостями. Але, ну, я вірю в те, що... Я, ні, не так, не вірю, а я точно знаю, точно знаю, що ми з вами зустрінемося тут, в Україні. У мене е, маленький є секрет, я вірю в те, що в мене буде свій виставковий зал. Правда, не в Києві, а в Гостомелі.
Мгм.
Але то поряд з Києвом.
Клас.
І Гостомель зараз е, місто-герой. Ми вистояли. І я вірю в те, що в цьому місті буде най, найкрасивіший зал.
Так.
Я, от я прямо зараз запрошую вас персональною виставкою до себе в галерею. І я вірю, що це скоро настане, що ми відсвяткуємо і вип'ємо келих вина з вами, обій-, обійматися будемо дуже довго і будемо плакати на плечі один у одного.
Клас.
Тому що зараз я дуже рідко дозволяю собі розслаблятися, бо я зрозуміла, що мені не можна, я розкисаю, ну, миттєво. І я знаю, що це найгірше, що може бути.
Да, да, я теж.
Тому я навіть коли сльоза десь пробивається, я стараюся це все швиденько зачинити в собі, щоб, щоб не дай Бог, не, не розкиснути, тому що, знаєш, ці всі сльози треба зберегти на момент нашої радості і на момент нашої перемоги.
Мгм.
До речі, чого всім нам бажаю, і я вірю в наше зе ес у, і в те, що ми сто відсотків переможемо, і все у нас буде добре. І ще не одна і не одна виставка, і навчання, і ми будемо не просто їхати, тікати, да, ми будемо подорожувати з гордо піднятою головою на весь світ, казати, що ми українці. Цього мені найбільше хочеться, щоб ми вже не пояснювали, де ця Україна, а говорили, що ми українці, і ми вистояли.
Так. Так, пишеться.
Добре, тоді я буду а, прощатися і з вами, Мариночко, і думаю, що буде багато переглядів. Наганяйте людей, хай вони ставлять вподобайки обов'язково і підписуються на канал, тому що, дякуючи цьому каналу, я зможу <clears throat> робити свої проекти.
Добре.
Головний проект в Гостомелі – це мій мистецький центр, на що буду зараз всі сили збирати, щоб його все ж таки зробити і щоб ми могли там зустрітися.
Мгм. Клас.
Або в Одесі.
Добре, а я вже починаю жити з цією ідеєю, з, з виставкою в Гостомелі.
<laughs> Так, там, знаєте, там шикарний, там просто шикарнючий зал буде.
Клас.
Я таких залів не знаю навіть в Києві, чесно скажу.
Угу.
Я в галереї, в галерейному житті присутня вже більше тридцяти років. Ну, от це вперше в житті в мене, що називається, галерея моєї мрії.
Угу.
Це зал просто, просто чудовий. Він знаходиться в парку сосновому.
Угу.
І там величезні вікна просто в підлогу. І це все от з виходом в цей парк, в цей ліс.
Ого.
І я надіюсь, що там можна буде робити потрясні якісь проекти, симпозіуми, ярмарки, що завгодно.
М. Супер.
Тому все, я зарубочку роблю, що ваша виставка буде обов'язково.
<laughs> Клас, супер, дякую.
Все, тоді я з сінчанами прощаюся, з вами прощаюся, з ютуб-каналом також прощаюся.
<laughs>
Всього найкращого, до побачення.
Дуже дякую вам. До побачення.
І вам також, до побачення.
Так, до побачення.